Всім привіт! Сьогодні в випуску. Туран може покинути Шахтар. Динамо Шахтар визначилися найкращі та найгірші гравці матчу. Ярмолюк вдруге поспіль претендує на звання найкращого гравця місяця у Брентфорді. Довбик назвав головну проблему, через яку важко проявити себе в серії А. Головний тренер донецького «Шахтаря» Арда Туран потрапив у сферу інтересів одного з провідних клубів іспанської Ла Ліги – мадридського «Атлетіко». Як повідомляє паблік Goal Gossip, ініціатором можливого запрошення Турана до табору матрасників є наставник команди Дієго Сімеоне, який бажає бачити Арду серед своїх асистентів. Зазначається, що Сімеоне розраховує залучити Турана до тренерського штабу перед стартом наступного сезону. 55-річний аргентинський тренер із глибокою повагою ставиться до 38-річного турка, який колись грав під його керівництвом у «Атлетіко». Сімеоне переконаний, що енергія, харизма і глибоке розуміння клубної культури з боку Арди допоможуть мотивувати нове покоління футболістів. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Аналітичний портал SofaScore оприлюднив власні оцінки гравців за підсумками матчу між «Динамо» та «Шахтарем». Найкращим футболістом поєдинку став голкіпер киян Руслан Нещерет, гру якого експерти оцінили у 8,3 бала. Водночас найнижчу оцінку отримав півзахисник гірників Марлон Гомес – 6,1 бала. Середній бал команди «Динамо» склав 6,96, тоді як «Шахтаря» – 6,66. Цікаво виглядають оцінки футболістів, які вийшли на заміну. Так, у складі киян Володимир Бражко та Едуардо Гереро отримали по 7,2 бала, тоді як Олександр Тимчик – 6,6. Заміни ж від Арди Турана були оцінені наступним чином. Марлон Сантос і Артем Бондаренко по 6,7 бала, Куан Еліос – 6,6 бала, Лукас Ферейра – 6,3 бала. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк вдруге поспіль потрапив до переліку номінантів на звання найкращого гравця місяця в клубі за підсумками жовтня. Окрім нього на нагороду також претендують Джордан Хендерсон, Ігор Тіяго та Майкл Кайоде. Упродовж жовтня Ярмолюк тричі виходив у стартовому складі Брентфорда в матчах англійського чемпіонату проти Манчестер Сіті, Вестхема та Ліверпуля. Загалом у нинішньому сезоні 21-річний українець провів 11 поєдинків у складі лондонського клубу в усіх турнірах і записав до свого активу один гольовий пас.
Форвард римської Роми Артем Довбик поділився враженнями після матчу проти Парми, в якому саме його гол забезпечив команді перемогу з рахунком 2-1. За словами українця, гра була непростою. Захист Парми діяв дуже організовано, не дозволяючи нападникам знаходити вільні зони. Попри це, три очки мали велике значення для Роми, а сам Довбик зрадів, що зміг забити вирішальний м'яч, який визначив долю зустрічі. Коментуючи свій гол, нападник зазначив, що в серії А оборонці відзначаються високою майстерністю та постійно тиснуть на суперників. Тому для результативних дій потрібно невпинно працювати над собою та вдосконалювати гру. Також Довбик висловився про заміну Фергюсона на Бейлі, наголосивши, що був готовий з'явитися на полі, але тренер обрав іншу тактичну перебудову із трьома новими гравцями. Українець додав, що залишається задоволений своїм внеском у здобуту перемогу. Головний тренер Жирони Мічел висловив надію, що Віктор Циганков зможе уникнути нових травм і повернеться до своєї найкращої форми завдяки стабільній ігровій практиці. Наставник зазначив, що додатковий час у кубковому матчі пішов команді на користь, адже багатьом футболістам потрібно більше хвилин на полі для відновлення оптимальних кондицій. За його словами, цього сезону гравці ще не відчувають перевантаження, тому зараз ідеальний момент для тих, хто повертається після травм. Мічел окремо зупинився на Циганкові та Лемарі, підкресливши, що обом потрібно більше матчів, щоб знову демонструвати свій найкращий рівень. Він додав, що найважливіше наразі обидва футболісти здорові і готові працювати. У поточному сезоні український хавбек провів 5 поєдинків за Жирону. Французькі медіа та футбольні аналітики продовжують обговорювати виступи оборонця ПСЖ Іллі Забарного. Експерт з французького футболу Андрес Рамос зазначив, що гра українця поки не відповідає очікуванням. Виступи Забарного залишаються бажати кращого. Йому складно нав'язувати боротьбу суперникам, а у вирішальні моменти він часто поступається в єдиноборствах. Потрібно трохи терпіння, але наразі Ілля не демонструє того рівня, який показував у Борнмуті. У коментарях до свого допису журналіст також підтвердив, що матч проти Барселони у Лізі чемпіонів став найкращим для Забарного у складі ПСЖ. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.